Знаєте, люди часто кажуть, що ні бісів, ні дьявола в них немає, і поруч вони навіть не ходять. У Біблії, восьмому розділі Іоанна, починаючи з тридцятого вірша, написано, що люди увірували в Ісуса. І що Ісус каже? Коли Він говорив це, багато хто увірував в Нього. Тоді сказав Ісус до іудеїв, що увірували в Нього: коли ж перебуваєте в Слові моєму, то ви істинно мої учні. На сьогоднішній день, може, хтось не знає, вірити чи не вірити в Ісуса, але основна маса увірувала. Це один стандарт, але є зовсім інший стандарт. Це перебувати в Слові Ісуса, щоб стати Його учнями. Тоді сказав Ісус до іудеїв, що увірували в Нього: коли перебуваєте в Слові моєму, то ви істинно мої учні. Людей зі стандартом увірували по всьому світу дуже і дуже багато, але як щодо учнів? Сьогодні важко знайти учнів навіть серед служителів. Хтось може бути фарисеєм, хтось бізнесменом, хтось політиком, філософом, психологом. Чого вони тільки не рухають у себе і як тільки не викладають Євангеліє, але будівництва церкви немає, спасіння душ немає, поразки сатани немає, вигнання дьявола немає. Тому дуже важливо, кого ми слухаємо, перевірити, що ті люди, кого ми слухаємо, є камінням Божим, яке Бог взяв і на якому будує церкву. Підпишіться на телеграм-канал Салтаненко, Місії Слово Боже, щоб наповнити своє життя откровенням згори і прожити щасливе життя без дьявола. Напишіть нам, ми з радістю будемо спілкуватися і молитися за вас. Нехай Бог благословить вас. Амінь.